Ми просто маємо справу з абсолютно новою моделлю європейського континенту. Мається на увазі, що Сполучені Штати в момент, коли Росія почне якусь війну з Європою, з європейськими країнами, скажімо, нападе на країни Балтії чи на Польщу, дистанціюються від конфлікту, не будуть брати в ньому участі. Якщо Європа не буде сильною, це буде кінець Європи. І політично, і фактично. От вам і все. Так що Макрон абсолютно правильні речі говорить. А захист України є частиною цієї стратегії, розумієте? Тому що якщо віддати Путіну Україну, він, він посунеться далі, а Америки вже не може не бути в цей момент. Це приблизно, я вам скажу, десь кінець двадцять шостого, початок двадцять сьомого року, якщо вам цікаво, коли почнеться війна в Європі. Якщо ми зараз будемо віддані на користь росіян, чи навіть якщо буде перемир'я, ось таке без будь-яких гарантій е- безпеки.